Привіт, друзяки, з вами Домбровський Дмитро. Мені хочеться з вами поговорити, як е, м, підняти мій контент, мій канал, щоб е, почати заробляти гроші. Мені це цікаво, як там кажуть відомі блогери. Та я там заробив там триста-чотириста доларів там з відео. Мені це цікаво, а зможу я заробити з своїх відео там триста-чотириста доларів за місяць з моїх відео? Я хочу, щоб ми підняли мені рейтинг, мій канал. І мені дуже це цікаво і інтересно, що зможу я заробити з своїх відео гроші. Мені це ну, не просто що там для заробітку, там проживання і так далі. Мені просто цікаво, що вони правду говорять чи неправду говорять, що там триста-чотириста доларів вони заробляють. І мені стало цікаво спробувати заробити гроші. Якщо вдасться заробити гроші, ми з вами подивимося, друзяки, що з цього це вийде. Якщо все вдасться це зробити, я віддам гроші на З С У. Що заробимо ми з вами на моєму каналі, на Домбровський Дмитро, мій канал. І мені це цікаво, щоб підняти, щоб ви підняли мені рейтинг, там треба ще трошки підняти рейтинг в годинах, в, в годинах відео, скільки просмотрів і так далі. Давайте ми це зберемо і поглянемо, і будемо дивитися, зможемо ми зібрати гроші з мого каналу, щоб почати заробляти. Дуже благаю вас е, підняти мені рейтинг, підняти канал мій і почати заробляти. Подивимося, що з цього у нас вийде, друзяки. Дуже вас прошу, зробіть це до грудня місяці. А там уже я вам розкажу деталі, що я буду з ними робити. Мені просто цікаво, як кажуть там відомі блогери, та я там заробив, та я, ну, не знаю, правда чи ні. Давайте ми це з вами зробимо і самі подивимося. І самі з вами подивимося, зможемо ми це зробити, підняти мій рейтинг, підняти підписчиків, щоб було все добре і почати заробляти гроші. А як у нас це все вийде, друзяки, я віддам на З С У. І я не жартую, друзяки, все у нас буде добре. Слава Україні! Героям слава, друзяки! Давайте спробуємо разом це зробити. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою та все, щоб було гарно і спокійно в нашій ненькій Україні. Всім пока-пока, з вас підписка, лайк, коментар і все буде добре. Слава Україні!